Цей день настав, нарешті ми можемо вивести свої зароблені монети MemeFi на біржу. Наразі це O K X, але також будуть інші біржі. Зараз відкрию, де можете подивитися, щоб точно знати. Зазначу, що виведення на всі інші біржі зі списку відбуватиметься аналогічно тому методу, як я описав у відео. Коли відкриється вивід, ви можете так само все повторити за мною. Бачимо, що потім буде на Bybit, BitGet, H T X, KuCoin, Gate точка io, M E X і BingX. Коли це вони додадуть, не знаю. Наразі є O K X, тому я одразу вивожу туди і показую вам, як це зробити на власному прикладі. Тицяємо Claim Off-Chain. Бачимо, що від нас потрібно: адресу свого аккаунту O K X і адресу депозиту MemeFi. Показую, де шукати. Переходимо в свій аккаунт на біржі O K X. Тут обираємо біржа. Зверху в лівому кутку бачимо такі крапочки. Натискаємо, тиснемо тут, де налаштування профілю. Профіль ось. І бачимо U I D. Копіюємо, вставляємо сюди O K X I D. Є. Далі адреса депозиту. Якщо ви знайшли це відео по пошуку, то підписуйтесь також на мій телеграм-канал "Як заробити гроші". Тут ділюся відповідями до ботів, публікую інструкції, як заробляти, виводити та продавати монети. Є активний чат, в якому стараюсь кожному відповідати та допомагати. Тому заходьте, буду радий вас бачити. Повертаємось в профіль, натискаємо "Внести депозит" і в пошуку вписуємо монету MemeFi. Тільки не сплутайте з монетою MemeCoin. MemeFi під нею. Натискаємо, підтверджуємо нагадування, копіюємо адресу і вставляємо її сюди. Перевіряйте свої дані. Ну, там помилки не має бути, адже копіюємо ми автоматично. І натискаємо "Підтвердити". Ага, воно ще навіть бере п'ятсот п'ятдесят монет за клейм. Прикольно взагалі. Тому хто заробив мало монеток, ще такий хороший жирний мінус отримаєте. Не знаю, як буде коштувати клейм на інших біржах, але я думаю, що вони зробили всюди так. Продовжуємо. Все. Заявка успішно подана, потрібно чекати, коли монети прийдуть на баланс в O K X. Коли це відбудеться, не знаю, але до лістингу двадцять другого числа це має статися. Тому будемо сподіватися, що ціна ще трохи виросте, ну або хоча б одразу не окатається, щоб можна було швиденько продати і забути про цю монету. Підписуйтесь на канал, стежте за оновленнями в телеграмі, буде ще багато цікавої та актуальної інформації.